Доброго дня, панове! Сьогодні у нас огляд на блок живлення Flatpack S H E. Це слідуща генерація після Flatpack два. Він дуже маленький, дуже легенький і у нього потужність один і вісім кіловата. Ось такий у нього вигляд. Йде в корзинках ось таких три види. Керується SmartPack S, це контролер, яким можна змінити напругу на цьому блоці і бачити параметри. Так, ось його характеристики. Так, працює він від вісімдесяти п'яти до трьохсот п'яти по змін... вольт по змінному струму і від вісімдесяти п'яти до двохсот п'ятдесяти по вольт по постійному струму. Так що нижня, нижній вольтаж дуже маленький. Так, потужність у нього один і вісім кіловата, на вісімдесяти п'яти вольтах у нього сімсот ватт. Коефіцієнт корисної дії дуже великий, дев'яносто п'ять і вісім процента. І ось розміри. У нього сімдесят два на сорок один і на двісті сімнадцять міліметрів. Він дуже маленький. Я зараз, це у нас перша частина така з характеристиками, а зараз я покажу, як він виглядає, як він виглядає відносно Flatpack два і як він працює. Зараз буде включення. Так, а ось вам і порівняння цих блоків. Отак виглядає роз'єм. А це у нас Flatpack два. Це два кіловата, це один і вісім. Як можна бачити, ось такий маленький. Так, роз'єм це саморобний, можна сказати. Так, дивіться. В Flatpack два плюс тут, мінус тут, а в Flatpack S тут плюс, тут мінус. Для того, щоб, мабуть, не сували в не ті корзини. Ось так. Так, зараз ми його підключимо. Так, підключили. Вентилятор запрацював і став. Все, лампочка мигає. Це хоче сконектитись з блоком керування, але його тут зараз немає. Так, ось так. Так, дивимося ми.
Так, ось так. Ось ще тут мінус. Так, отак плюс. Ось так, плюс і мінус. Один уже я так експериментував і запрограмував на п'ятдесят шість вольт. От той. Так, зараз. Зараз ми підключимо навантаження, і я покажу, як він буде працювати, як, яка в нього буде шумність. Ну, без навантаження вентилятори не працюють. Підключив я навантаження. Це має такий імпровізований дисплей для навантаження. От у мене тут висить навантаження. Так. Зараз у нас п'ятдесят три і дев'яносто чотири. Ну тут підбрехує п'ятдесят три з половиною там. І зараз будемо підключати навантаження. Так, зараз так. О, зараз струм у нас двадцять сім ампер. Включились вентилятори. Так, підключаємо. Так, а у нас тут по струму тридцять три ампера. Зараз ми загонимо його в стабілізацію струму. От, тридцять шість ампер, тридцять п'ять. Все, напруга просіла до п'ятдесяти вольт. Стабілізація працює. Так. Ось так у нас працює цей блок живлення. Маленький, компактний, красивенький. Так, можна запрограмувати його від сорока шести до п'ятдесяти восьми вольт. А на цьому все. Всім дякую, всім до побачення.